Radom чотириста тридцять два. Швейна машинка металургійного заводу «Lucznik» імені генерала Вольтера чи Вальтера, так і не знаю. Історію заводу я чітко розповідав в огляді вісімдесят шостого «Lucznik». Машина випускалась в сімдесятих роках, але в оголошеннях можна зараз знайти машинки ніби і вісімдесят дев'ятого року випуску, якщо то правда. Машинка, як на мене, має цікавий вигляд, одночасно і брутальна, і тендітна. Це машинка повного зигзагу, тобто зигзаг до п'яти міліметрів і зміщення голки вправо-вліво. Прямий рядок, довжина стібка до чотирьох міліметрів. Виставляємо ручкою потрібну довжину і тоді в цих межах важелем вже керуємо вперед або закріп. Опускання транспортерної колодки для вишивання, підсвітка, намотка шпульки, регулятор натягу верхньої нитки, конструкція класична. Зусилля, з яким лапка тисне на тканину, регулюється таким чином. Вибираємо ступінь прижиму або мінімальну. Подивимося, що тут є під верхньою кришкою. Кріпиться вона на двох гвинтиках. Отакий вигляд. Все зроблено гарно, все акуратно. Чути тільки рипіння ременя на двигуні. Бокова кришка кріпиться на завісах. На ній є пластинчата пружина, яка захлопується за упор у верхній кришці. На підсвітку стоїть цоколь під двохконтактну лампу. Що вирізняє дану модель від більшості побутових машинок, це конструктив пари голка-човник. Положення голки до човника в продольній площині є незмінним, і при зигзагу човник синхронно рухається з голкою. Таке рішення дає чудовий стабільний рівний шов. Немає необхідності при налаштуваннях шукати золоту середину положення носика човника до вушка голки на правому, лівому колах. В літературі, зокрема Зюзін в книжці «Ремонт швейних машин» стверджує, що через таку конструкцію машина має шалену поздовжню вібрацію і навіть при трьохстах обертах на хвилину йде в розніс. Важко сперечатись з признаним авторитетом, але штатний двигун Тур два, максимальні оберти чотири з половиною тисячі, понижайка на маховику десь один до п'яти, це при максималці порядка дев'ятисот обертів на хвилину. Дивіться самі. Це максималка, а при третині швидкості взагалі казка. Йдемо далі. Човник і шпульний підходять від чайки, Подольська. Тепер деякі особливості по налаштуванню.
Позиціонування голки до голкової пластини по глибині виставляється стаціонарно з заводу. Регулювання не передбачено. Якщо раптом виникає потреба підправити положення голки, то тільки підгинаючи край вісі, як в П М З. Я розповідав у відео по їх налаштуванню. Центрування голки вправо-вліво проводиться шляхом вкорочення чи подовження цієї тяги. Тут є контргайка, послаблюємо її, відцентрували голку і затягнули гайку. Часто в цих машинках спостерігається незначний вертикальний люфт рамки вісі голкотримача. Через це при роботі машинки чути неприємне цокотіння. Сама рамка кріпиться на вісі підйому лапки і піджимається зверху та знизу втулками. Це верхня і така ж нижня. Втулки фіксуються гвинтиками, гужонами. Але цей гужон впирається не в саме тіло втулки, а входить в конусний отвір у втулці. Цей отвір розвальцьовується з часом і вже так щільно рамку не піджимає. Треба розвернути втулку, щоб отвір відвести вбік, і тоді вже гужон впирається в саму втулку і фіксує так, як нам треба. Регулювання положення човника до голки. Відпустивши цей хомутик, човник можна рухати як навколо осі вала, виставляючи відхід носика човника від голки, так і вздовж осі вала, регулюючи зазор між носиком човника і голкою. Так же ж, як і в вісімдесят шостому Radom, тут кріплення двигуна виконано на двох гвинтах і кронштейн стоїть відповідний. Ну і вигляд ззаду. От такі гарненькі стоячки для ниток. Удачі вам!